Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на 15 доларів, це на сьогодні 600 гривень. Купуємо криптовалюту для того, щоб на дистанції створити капітал. Я це все транслюю на своїх реальних коштах. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, друзі, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації для новачків. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до нашого портфеля. Бачите, у нас 1000 доларів є, і профіт у нас складає плюс 280 доларів. Це при тому, що у нас ринок зараз знаходиться в корекції. Маємо до балансу маємо 38% чистого прибутку. Це при тому, що ми інвестували 720 доларів. Нагадую, друзі, що ми починали з 15 доларів в березні місяці того року. Так? Тобто ми вже рік інвестуємо, можна сказати, і ось такий у нас результат. Давайте подивимося, що у нас показує взагалі. Показують результат. Як бачимо, друзі, у нас монета XRP показує максимальний прибуток, монета SUI, монета AAVE, і можете самі подивитися, щоб я тут не розповідав довго, можете самі подивитися ось такий результат. Найгірший прибуток показує в нас монета Starknet. Тобто вона на донному дні ще валяється, поки що ще взагалі ніякого прибутку не показала, але середня ціна наша близько 60 центів. Я думаю, що ми до цієї ціни як мінімум прийдемо на альтсезоні. Так, але очікування по Starknet, я розповідав, друзі, це вище, ніж 2 долари. Так, це особисті мої думки. Отже, переходимо давайте до біржі. Як бачите, на біржі в нас вже є 1330 доларів. Зараз ми купимо на 15 баксів. Переходимо давайте на спотову торгівлю і покажу вам ось таку табличку. Я по цій табличці дію, ви маєте до неї доступ, вона абсолютно безкоштовна. І сьогодні ми будемо з вами купувати деякі монети. Які ж монети ми будемо купувати? Це монета біткоін. Почнемо з біткоїна, тому що ми діємо по графіку, по кожній неділі ми інвестуємо різні монети. Так, але ці монети у нас є в загальному нашому списку. Переходимо давайте до спотової торгівлі. Зараз ми включимо з вами вибором торгову пару біткоін USDT. Вписуємо BTC, вибираємо нашу торгову пару. Зараз покажу вам, в яких діапазонах ми накопичували. І, до речі, друзі, я цей проект транслюю в телеграм-каналі, показую свої купівлі, коли я що купую. Так, і є ще проект X10 і X20. Я там купую конкретні монети, також кожну неділю накопичую. Можете з цим ознайомитися вже в телеграм-каналі. А зараз переходимо давайте до біржі, зближимо взагалі графік по біткоїну. На сьогодні в нас біткоін коштує 96 тисяч. І бачите, друзі, що ми купували з вами по 100 тисяч його купували і купували ще в грудні 2024 року. Також у нас купівля була в районі, давайте подивимося, в районі також 94 тисячі доларів. Тобто біткоін зараз знаходиться в деякому боковику, але зараз ми перейдемо до графіку пізніше. Вибираємо Market Order, вибираємо 5 USDT і нажимаємо купити. Біржа OKEX дає змогу купувати нам на 5 баксів і навіть на 1 долар. І давайте я Перейдемо до наступної купівлі. Сьогодні ми будемо купувати такі монети, як біткоін, XRP і монету ефір. Це три монети, які я накопичую довгострок, незалежно від ціни. Я про це також розповідав, друзі, в попередніх відосах на YouTube каналі. Давайте я вам покажу, в якому відео я розповідав це все. Це план 2025. Можете це відео подивитися, я там детально розповів, які я монети накопичую, а які монети з цих взагалі ми будемо скоро розпродавати, тому що ж ми ж не вічні холдери, так? Ми прийшли сюди заробити Tether, USDT, і прийде час, друзі, коли ми будемо з вами деякі монети ці всі фіксувати. Але також потрібно набратися терпіння, я про це все також буду транслювати. Переходимо давайте до наступної монети. Наступна монета, ми купимо з вами ефір, але сюди впишемо давайте 65. Ця табличка оновлюється, ви маєте до неї доступ. Переходимо давайте спочатку до графіка біткоїна, перейдемо, я скажу своїх пару думок. Одразу скажу, давайте я відкрию ось так, щоб було все гарно видно. Ось це накопичення, ось це перерозподілення, тобто ось такий боковичок, він мені нагадує ось цю ситуацію. Так? Тобто якщо підключитися на денний таймфрейм по біточку, то ми з вами побачимо такий самий плюс-мінус боковик по тому самому приблизно таймінгу. Тобто у нас тут біткоін коректувався приблизно 65-70 днів. І сьогодні в нас подібна ситуація, тобто досить подібна ситуація на сьогодні в нас по біткоїну. Хоча і тут, бачите, вже 80 днів, але якщо взяти від пікових значень, тут від самих пікових, так, це в районі 109 тисяч доларів, то приблизно ми маємо на сьогодні також в районі 60 днів. Тобто ось цей боковичок, ось ця картина по біткоїну, ось ця картина, вона мені нагадує сьогоднішню ситуацію, тому що якщо взяти ось цей діапазон, так, ось тут, то він мені нагадує більше ось цей діапазон. Тобто є такі подібні фрактали, як бачите, вони на дистанції подібні між собою, трошки повторюються, і якщо бути уважним, то, звичайно, можна це все помітити. Друзі, найближчим часом я очікую вихід по біткоїну вже з оновленням ATH, так, тобто це буде більше 110 тисяч доларів за біткоін. Але на це потрібно також набратися терпінням. І бачите, друзі, що в нас зараз є таке зменшення волатильності, і я розповідав раніше ще, що коли в нас зменшується волатильність по активам, ось тут, якщо ви зближите ось цю ситуацію, у нас досить маленька волатильність. Плюс це супроводжується деяким негативним сантиментом, взагалі в загальному не виходять взагалі ніякі новини, немає ніяких партнерств, тобто у нас зараз ринок такий має деякий застій, так, і це завжди є прекрасним моментом, щоб маркетмейкерові, крупному капіталові показати сильний імпульс, як це було і раніше. Але це, звичайно, мої очікування, мої думки. Переходимо давайте далі. Переходимо до монетки ефір, вписуємо сюди ETH, вибираємо нашу торгову пару. Давайте подивимося, що у нас по ефіру, яка у нас ситуація. Ми по ефіру в нас бачимо, навіть просадка є невелика, це в районі 8 доларів просадка, але це, звичайно, ми в діапазоні плюс-мінус накопичення знаходимося. Бачите, що у нас по ефіру середня ціна 3133 долари. Бачимо ось таку ситуацію. Якщо ми перейдемо до біржі, то побачите, друзі, що ми накопичували ефір по 3300, тут також по 3200 купували, і сьогодні в нас є можливість купити його за 2700. Тому давайте це зараз зробимо. Переходимо трошки нижче, вибираємо Market Order і нажимаємо купити. Купуємо ефірчик, купили з вами ефір і переходимо давайте до графіку. Переходимо в історію ордерів, бачите, що ми купили біткоїна там 0,005, так, досить маленька частинка, і можна купувати на малесенькі взагалі суми, тобто бачите, що це не є проблемою. Ефір також бачите, що у нас 0,01 купили, поступово собі накопичуємо. Хотів вам показати картину по ефіру, що тут взагалі відбувається. Я про це ще буду також найближчим часом знімати ролик, розповідати ситуацію по ринку. Але, друзі, бачите, що у нас ефір має такий досить довгу трендову лінію, зона така підтримки, і ми ось тут зняли просто ліквідність за цією трендовою лінією, так, і бачимо ось таку знову деяке таке перенакопичення. І, звичайно, хотілося б, дуже було б добре, що ми далі утримували цю трендову лінію, тобто не виходили нижче, не фіксувалися, тому що це буде все ж таки не дуже позитивним знаком для нас. Але по ефіру в глобальному ймовірність росту є набагато більша, ніж падіння. Так, це особиста моя думка, і я очікую, звичайно, найближчим часом також гарний вихід ефіра з діапазону накопичення. Так, тобто це оновлення ось цих хаїв в районі 400, це буде перша зона, і наступна зона це 4800, і далі в політ уже на 10 тисяч доларів. Хоча й більшість думає, що таких цін по ефіру не може бути. Ну, друзі, перевіримо з вами це на реальних взагалі в реальному часі. Переходимо давайте далі по криптопенсії. Наступна монета це монета XRP. Я також її накопичую незалежно від ціни. Це взагалі вибрав три монети, тільки незалежно, які ми будемо накопичувати, незалежно в якій стадії ринок знаходиться, ми будемо постійно купувати. Так? Тобто я хочу зіграти вдовгу, показати вам цей експеримент, що буде на дистанції. Переходимо до торгової пари XRP USDT. Як бачите, ми купували тут, можна сказати, на зелених палках, коли він коштував в районі $1.90. Тут купували в районі 2.30, потім купували в районі 3 доларів. І бачите, що сьогодні в нас плюс-мінус знаходиться в тих самих діапазонах. Монета XRP, переходимо давайте нижче, купуємо також на 5 баксів, нажимаємо купити, вийде в нас приблизно 2 монети. Що у нас по XRP? Ну, друзі, бачите, що у нас XRP показує максимальний прибуток з портфеля плюс 300% прибутку. Ми накопичували її в районі 68 центів, середня ціна була, ми не боялися, накопичували, діяли як по стратегії. Як бачите, друзі, по стратегії, якщо діяти, то дійсно можна отримувати деякий позитивний результат, але це все дистанція, це не завтра, не через неділю, тут потрібно також набиратися терпіння. Переходимо давайте до графіку монети XRP, хочу показати вам цю всю глобальну таку картину, що тут у нас відбувається такого. Але давайте я включу всю історію, візьму XRP USD, включимо графік крипто і бачите, у нас ось тут вся історія монети XRP. Бачите, ось який у нас взагалі діапазон. Ось тут ми бачили також діапазон накопичення ще в 2017 році. Також ось цей діапазончик у нас діапазон накопичення, я вважаю. Навіть бачите, що ми ще не прийшли ось ці, тобто ми тільки-тільки з вами оновили наші all-time high по XRP. Так? Тобто, якщо провести ось цю лінію, взяти максимальний діапазон, це район 3 долара 31 цент, то ми тут тільки-тільки з вами закололи, так, побачили одразу реакцію. Тобто тут ми зіткнулися з вами з першими продавцями, з першими взагалі людьми, хто давить на ціну і продає в цьому діапазоні. Так? Це зона, яку не з першого разу не завжди є ймовірність пробити, так, і коли ми цю зону проб'ємо, дуже важливо було б ось так зафіксуватися, і тоді для нас відкривається діапазон в районі 5-10 доларів по монеті XRP. Але нагадую, друзі, що по монеті XRP діапазон розвантаження, мабуть, буде це все, що знаходиться вище ось цих попередніх хаїв. Але також потрібно діяти поступово, не продавати всією котлетою, так, тобто пам'ятайте про це. Але все ж таки я не буду продавати монету XRP ні по яких цінах, так, тобто я буду накопичувати, навіть коли на хаях вона тут буде, я буду діяти, тобто якщо, друзі, буде ось така ситуація по монеті XRP, ми будемо все одно тут накопичувати, так, кожен місяць будемо купувати її на 5 баксів. Я хочу перевірити, просто це для мене також цікавий експеримент, що буде на дистанції там через 3, 4, 5 років, так, тобто я дивлюся на ось ці діапазони, які будуть ось тут, друзі. Тобто, які в районі 2030 рік, так, тобто мені цікаво ось ці діапазони по таймінгу саме. Це саме три монети: монета біткоін, ефір і монета XRP. Все інше, що в нашому портфелі, ми будемо продавати на цьому альтсезоні, я буду вам це транслювати, показувати. Тому, друзі, якщо вам цей ролик сподобався, сподобалися взагалі мої думки, мої дії, моя стратегія, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент і, звичайно, дивіться корисні ролики, як продавати альткоїни, що я взагалі очікую по ринку, які монети я вам показую, даю такі рекомендації, які потрібно накопичувати. Так? Тобто користуйтеся, надіюсь, для вас буде це все корисним. Зараз хочу вам подякувати за перегляд, бажаю всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!